Доброго дня.
Добре знаю. Пішов в гості. Той, який колись порубав ноги Спасителю, сокирою побив двадцять одне вікно, прийшов до батюшки.
Поживаєте?
Алло.
Я, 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 я був аж, аж в, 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 в Рівному був.
Як ти попав сюди?
П- п- Приїхав сьогодні.
А чого? Ти ж, не- ти ж, ти ж не маєш де жити, то нема, там неможливо жити.
Додому, додому.
Так, неможливо.
Можливо.
Ти ж знаєш, там вікон нема, грубки немає, світла немає.
Є групка. Групка є.
Яка там грубка є?
Є.
Ну ж вікон немає.
Там забите п- п- пленкою.
А хто тебе відпустив?
Лік, лі, лікарі. Суд, суд, суд пустив.
Ти куди вони тебе відпустили?
Я бачив, як, як на небі зірки ворушилися, бачу, на небі, на небі бачив.
А як тебе суд відпустив?
Відпустив.
По клопотанню чиїм? Хто клопотав, що тебе відпустити?
Е,
Ходатайство за тебе, поручався за тебе.
го- лі- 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 лічив лікар.
Лічащий лікар.
Да.
А він знав, куди він тебе відправляє?
Знав.
Куди?
Додому.
Додому. А в які, яку обстановку? Що ти будеш їсти? На чому ти будеш спати?
Буду ходити, буду ходити до, до церкви, буду ходити.
Що, що?
Буду ходити до, до, до церкви, буду ходити.
До церкви? Що ти вже ходив до церкви? І що ти наробив у церкві?
Більше не буду так робити.
Ну як ти так теж казав, з ножом до мене приходив. Ну як не раз ти приходив з ножом, показував мені.
Я не приходив до. Ні, такого не було.
Такого не було? Та як не було? Бачиш, ти брешеш, приїхав і вже брешеш. Ти ж мені показував ніж. Показував чи не показував? А?
М.
Не показував?
Не показував.
Саша, ну як ти хочеш?
Я, я відсидів, відсидів три, три роки відсидів.
Де ти відсидів?
В, лі, в лікарні.
В лікарні? Ну то ж тебе там годували, одівали. Ти...
Там погано.
А чого погано?
Там, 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 там обіжа, обіжають мене.
Чим тебе обіжали?
При, при, плюють на мене.
А, плюють на тебе.
Б'ють, б'ють, тако сюди б'ють, за вуха.
Ага. За вуха. А то, що ти бив тут всіх, з ножом ходив, сокирою ходив, то це, напевне, не так дуже страшно проти того, що ти робив. Що ти жінок лякав.
Більше, більше такого не буде.
Ні, ну ти так все казав. Так ти приходив до мене з ножом чи не приходив?
Не приходив, ні разу не приходив.
Ну, що ти бачиш, як ти брешеш?
Не, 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 не приходив сюди собі.
Та це що? Ну як, хто тому мені показував ніж з, з кишені?
Коли таке було?
Коли літом? Ти не пам'ятаєш?
М.
Ні? А я пам'ятаю. Як ти прийшов і тобі казав, Саша, що ти?
Ще, ще, ще я був п'яний був.
Я не знаю, чи ти був п'яний. Хто знає, коли ти який.
От, відпустили знову нашого благодетеля, який побив всі вікна в церкві.
На, на, амбу- на амбулаторне відпустили.
Що що?
На, амбу- на амбулаторне відпустили, на амбулаторне лікування.
Угу.
Дома, буду- дома буду лікуватися, дома буду лікуватися.
Дом лише. Ну в тебе дому немає, там неможливо жити. В тебе немає ніяких умов для життя.
По- Помаленьку буду жити.
А? Помаленьку, ну ти ж помаленьку там був, і ти щось не жив там.
Піду, піду на раз, підключу світло.
Підключиш світло, а то знаєш, скільки коштів коштує?
Да.
Хто тобі безкоштовно то зробить?
Я, я получаю пенсію, получаю пенсію. Мені, мені, мені зробили пенсію на, на, на картці зробили пенсію.
Скільки тобі дають пенсію? І скільки ти отримуєш пенсію?
А, дві, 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 дві п'ятсот шістдесят.
Дві п'ятсот шістдесят. Скажеш тому лікарю, що він прожив на дві п'ятсот шістдесят, що він тебе відпустив, що люди в пустинях.
У мене, мене голова, у мене, мене голова болить, щось постійно голова болить.
Ну, то чого вони тебе відпустили, як тебе голова болить? Тебе треба лікувати, не відпускати з лікарні.
Не знаю. Таблет, таблет, таблетки пити, да?
А?
Таб, таб, та, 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 таблетки пити, да?
Я, треба лікар, ти ж був в лікарні, треба лікарів було питати.
Да, тобі на карточку. Але вона, я її, про- я, її- я сьогодні про- про- програв, сьогодні програв її, то вона з- заблокована щось. Не, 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 не знімаються гроші.
Ну. А ти на що хотів зняти гроші?
Ні на що? На, на хліб, на ковбасу.
На хліб, на ковбасу чи на горілку і на сигарети?
Ні.
Ну як ні?
Це паспорт зробили мені.
Угу.
Бо мене не було. Я, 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 був як, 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 як бомж був.
Ти як бомж був? Ну тебе відпустили як бомжа.
А це треба піти, піти в лікарню.
Так, браття, так, браття і сестри, от можемо тепер знову жити не в спокої, так нема спокою. І хворих людей відпускають для того, щоб вони знов безчинствували. І потім знов будуть казати, та це він хворий. Ви ж бачите самі, що він хворий. Видно, що людина хвора. А в нас скільки силових структур зробили, що вони хворі. Ну, напевно, гірше у них стан, чи як. І на таку пенсію їм дали. Таку чи не таку їм дали, не знаю.
Дві, дві шістсот.
Ну от, спитайте тим силовим структурам, які поробили собі.
Дві, дві п'ятсот шістдесят.
Чули в Хмельницьку чи де там, ну всі тепер. Силові структури, державні службовці, хворі. А от такі люди здорові.
Голова болить постійно, щось голова болить.
Ну, голова тебе болить.
Чи то?
То чого ж тебе відпустили? Ти знаєш, тебе голова болить, ти можеш наробити, хто знаєш. Так, браті і сестри, живемо.
Ні.
Все на церкву, все на церкву, церква не така. А ви зараз кажете, а що, батюшка, давайте, помагайте. Ми його помагали, ми його годували, ми його одівали, ми йому все давали, забезпечували всім.
Мене.
І що він зробив? Яку подяку нам зробив? От така і держава. От такі у нас державні службовці, такі закони, які скують, що ми храми розрушаємо, що у нас не зроблено не такі храми, ремонти не роблять, ви чули, а все остальне, то, що ми побудували, зробили, відреставрували, обновили.
А. Поїду назад.
І тепер кажуть, треба забрати, бо це пам'ятка архітектури. Оце теж пам'ятка архітектури.
Що робити? А що робити? Поїду, поїду назад.
Врозуми, Господи, наших державних службовців, силових структур, щоб вони навчилися, як в церкві люди живуть, як дбають, і ніколи нікого нічого не забирали, а завжди дарували, жертвували. І цей чоловік щось не прийшовся ні в силові структури, ні в лікарню, ні в державні служби, а прийшов до батюшки. Питання, самі відповідьте.
Я був, був, я був в каплиці, був, був в каплиці.
В каплиці був, да?
Там нічого не казали. Я просто поцілував ікону і вийшов. вийшов.
Раз питання, чого в мене немає?
Сокири.
Сокири не твій наша сокира. Знову будеш рубати хрест, вікна.
Ні.
Ну, а на що тобі знов сокира? Що ти мене питаєш про сокиру? Що ти хочеш знов битися?
Ні, нічого.
Так?
Я просто хочу на роботу дров.
Дрова не рубати.
Да.
А ти, як ти мав сокиру, то що дрова не рубав?
Рубав.
Ну, а вікна що? Вікна ж пластикові, хрест з бетону. То що ти рубав? Дрова чи, чи ти знищував майно церковне? Це все, що в тебе є, так? О, так.
Да. Тут курточка. Мене рильне. Ну таке там бумага, там тут.
Вона не, не зимова ця курточка.
Ні, це, це, ні, це не зимова. Це
Та нащо тобі сокира?
хочу. Як наш?
Ти маєш нічим свої злочини робити не маєш чим.
Ні, я. Ні, батюшка, ні.
Да? Ні? Ну дай Боже, щоб було ні. Поможи тобі Боже.
А, а там моя сокира де? Що, що, що вікно запустив?
Ну піди в поліцію, запитай, чи куди, хто там.
А, а що дали, дали поліції сокиру, да?
Я не знаю.
Там, там, та, там і, і, і на камері знімали мене, там на, на суду, на суду все, ну, бачиш, що на камері що, що бив вікна. Брав камінь, брав камінь і запускав вікно.
Угу. Та не одне вікно, двадцять одне вікно рости розбив.
Дуже нам допоміг, що ми мали ті кошти комусь пожертвувати, чимось помогти, і воїнам, і пораненим, дітям, сиротам. А прийшлося твої злочини. Все на нас прийшло. Коли служба?
Коли служба, да?
А що наш тобі служба?
Хочу прийти, прийти, по- по- посповідуватися хочу.
І що? Ти хочеш посповідати? І що ти хотів, щоб тобі дали?
Хліба, і- і- якусь консерву, водичку і все.
Ага. Ага. А ми тобі тоді не давали, чи давали тобі їсти?
Давали, давали.
Давали. І, да.
Помниш, давали. Спасибо.
І гаряче давали, так? І борщик, і з собою давали.
Дав- Давали, давали, давали,
Пакет постійно тобі з харчами давали, з їдою. Давали чи ні?
давали.
І що ти так віддячив?
Я більше не буду.
Що ти жінки боялися, які тебе годували, що ти потім їх почав приставати до них, лякати їх.
Я не лякав їх.
Ти їх не лякав? А, а що вони побоялися вже з тобі давати, готувати їсти? Через що? Що ти їх гладив, чи що?
Ні.
Ні? А. Ой, Господи, помилуй нас. Поможи, Боже.
У мене, мене болезнь така, кажу, що в мене така болезнь.
Тебе болезнь? Ну, то треба в лікарні бути, а не ходити. Хворі люди, люди знаходяться в лікарні.
Там погано.
Там погано. Я не думаю, що там поганіше, ніж тут тобі. Зараз.
Що, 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 що там тут завжди будуть, що?
Що, що?
Там, що я там, там тут завжди буду, що?
Ну, а де тобі бути, якщо ти не маєш де жити? І ти, і ти на доброту відповідаєш зовсім інше.
То може я, я, я помру.
Ти помреш? Та ні, ти молодий ще, ти здоровий, ти фізично здоровий.
По, по, повішаюся.
Боже тебе сохрани таке робити.
Хочу, хочу повішатися.
Нащо тобі таке? Сохрани тебе, Матір Божа.
Таке, таке в голову лізло в, в лікарні, що.
Ну, не можна таке не робити. Де би ти не був, чи в лікарні,
При, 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 приїду додому і петлю на шию. І...
не можна таке робити, сонечко.
А що мені? А, а мені, що, мене, мені нема нічого робити, що мені робити?
Нащо?
Мене, мене нікого, мене нікого немає.
Треба, треба виправлятися, душу свою спасати.
Мене, мене ніхто вже не простить.
Ні, Бог всіх прощає, якщо ти будеш виправлятися, я тебе прощаю, і люди тебе прощають, і Бог тебе простить. У мене нема до тебе злоби якоїсь неприязні, я тобі не бажаю зла.
Давай.
Але про таке думати не можна. Що Бог кожному грішнику дає час для виправлення.
Я хочу, не хочу жити, коротше.
Ну, треба жити, треба за життя боротися.
Не хочу.
І от відпустили такого чоловіка.
Приїду додому, візьму петлю на шию і все.
Попробуй. Сохрани тебе, Матір Божа.
<laughs> Візьму в лісі та й повішаюся і все.
Хай тебе Бог збереже від цього. І всі святі, і Матір Божа.
Бо вона таке в голову лізе дурне.
Ну, якщо лізе, то думки всі, всякі лізуть в голову, але їх не можна виконувати.
Не хочу жити, не хочу жити просто, не хочу жити і все.
Як випустили таку людину, скажіть? Оті лікарі, які в суд ходили, напевне, і казали, що він здоровий. Господи, врозуми наших державнослужбовців, які дбали про людей, думали про людей, а не тільки про себе і закони, які приймали, що вони для людей, для облегшення життя людського.
Ну, трохи грошей є, три тисячі гривень є.
Добре. От, прожийте.
На, х- на хліб якраз піде.
От, на скільки днів на той хліб буде.
На, на дюб два-три.
Ну, от. Як? Я не знаю, ви самі будете коментувати це все. Я не буду коментувати. Мені жалко цю людину. Поможи Боже.